Саме у цьому будинку у селі Станіславчик на Львівщині трапилося подвійне вбивство з незрозумілих причин. Батько розстріляв 13-річного сина та 15-річну доньку. Потім вкоротив віку. і Собі. кажуть, що тато спав, тато пробудився. Доці в голову Степанові в груди, собі в груди, в голову і на тому все. син дзвонив до мами і казав: Мам, і тато стріляє. Ще вспів позвонити, але вже мама дітей, і дружина чоловіка у цей час перебувала в Польщі на заробітках, тільки не почула про скоєне. Одразу ж повернулася додому. Я не знаю, я не можу сказати, що в них була якась варка. Я 30 грудня була з сусідкою. Поговорила, вона сказала, що наїде заробляти гроші до ціна е, випускне. З батьком і дітьми також жила бабуся. Вона й почула постріли з сусідньої кімнати. Односельці сім'ї досі не можуть зрозуміти, що ж сталося. Що? Він нормальна, адекватна людина. був. А що сталося? Я вже казала, то то вже слахи приступила. Не попри вчинене про батька, сусіди відгукуються добре. кажуть, був завжди привітним і готовим допомогти. Я не можу сказати про нього поганої думки. Він для мене, як сусід, дуже добра людина була. Дуже добра людина. Що йому зробилося? Мені в голові не вкладається. Він mm. колись робив на єграх. Колись він пив. Останнім часом він робив на меблях певно, з п'ять років. Він не пив фляжку пива, якщо йшов з роботи. Раніше чоловік, якого підозрюють у самогубстві і вбивстві двох власних дітей, був мисливцем. А до кривавої стрілянини працював на меблевій фабриці у бродах. Я не можу собі в голову вкласти, що таке могло статися. Повірте мені, У суботу різа дрова. Він хотів уїхати, щось там сталося йому в тій машині. Адекватна людина, ніколи ніякої бійки, ні з ким він не мав конфліктів. А рушниця в нього певно була, бо він мав все. Офіційні документи сім'я адекватна. Все в хаті є, не Нема, парове утеплення, меблі, все, все ремонти, євро, все є. Найтепліші відгуки у сусідів про дітей, які загинули. Для мене вони дуже тихі діти. На такі літа вони дуже тихі діти. Дуже. Вони ніколи не сказали там, ну що йшли і не привіталися, кого не було. Я до Діани зверталася, щось там поможе по телефоні, вона ніколи не відказала. У дівчині 15 років жодних натяків про неблагополучність сім'ї не помічав і місцевий староста Володимир Ясінський. Сім'я на обліку ніяких службів не перебувала, не стояла. Сім'я адекватна. Благополучня скарг ні від жителів, ні від даної родини, ні, як до мене до старости, ні в усній формі, ні в письмовій формі не було. Діти хороші, адвокат, ну доглянутих користувалися авторитетом серед молоді, серед друзів своїх в школі. Побачене у Станіславчику вразило навіть правоохоронців. Мені, зокрема, як батькові, не вкладається в голові, як людина, батько цих дітей, міг так жорстоко поступити по відношенню до них до своєї. Неповнолітньої донечки та свого малолітнього синочка покійний, який вчинив цей злочин, мав у користуванні гладкоствольну рушницю 12-го калібру, яка є на нього зареєстрована. Термін дії дозволу до травня 2027 року. Розслідування вбивства під контролем обласної прокуратури. Правоохоронці обіцяють оприлюднити більше офіційних даних найближчим часом. За неофіційною ж інформацією, трагедія у сім'ї могла трапитися через конфлікт між чоловіком та дружиною. В Бродівській громаді оголосили триденну жалобу за загиблими. Віталіковели, Юрій канал Перший Західний.